В день апостолів Петра і Павла ми сьогодні споминали ще святого Паїсія Святогорця, тот самий, за котрого всі ми знаємо, і многі із нас іще студентами ізучали його аскетичні труди. Він як современник двадцятого віка, а потому його опит як нового святого потвердив колись мисль, яку написав Симеон Новий Богослов в одинадцятому віці. Святости місто є у любое время. Тож ми просимо, преподобний Паїсій Святогорче, моли Бога за нас, щоб ми і люди наші сьогодні також училися бути в Церкві Христовій не просто посетителі, як тепер кажуть, прихожани, но щоб були би здорові, благословенні, мудрі і трудолюбиві, і жили б святим життям. А вже завтра ми святкуємо пам'ять дванадцять апостолів. дванадцять апостолів і дванадцятий, як помните, замість отпавшого Іуди був ізбраний Матфій. І так дванадцять апостолів – то команда Ісусова. Пізніше Господь ізбере ще сімдесят. І от ці всі на будущі апостоли рукополагали єпископів, священників, і так по цілому світу розійшлася ота благословенна місіонерська робота Євангеліє, котре дійшло і до наших земель. І хоча в першому віці вже на Тисі і на Дунаї вже були християни, уже масове крещення в православну віру произошло при Кирилові і Мефодієві після вісімсот шістдесят третього року. Так що на нашій землі теж прийшло Слово Божоє. І каже Павел, я думаю, що нам, апостолам, посліднім посланникам, Бог судив бути такими, як приговорені к смерти. Коли у тюрмі є приговорений к смерти, то його держать окремо, він уже настраюється. Так от, каже Павел, ви, християни, щоб умерти для цього світа, ми маємо так се держати, як будто би ми приговорені к смерти, бо ми зробилися позорищем для міра, для ангелів і людей. Донині терпимо голод, жажду, наготу, побої, скитаємося ми, місіонери, так як ті, що не мають міста, но трудимося чесно, своїми руками заробляє. Сей світ що находить проти нас? Ідеологічно або виставити проти нас якусь релігію не може. Тогда що робить цей світ? Злословлять нас, каже Павел. А ми? А ми благословляємо. Гонять нас. Закони придумують проти нас. Нікого в світі не міг придумати тридцять років назад, що в Україні будуть приймати закон заборонити не просто конкретного чоловіка, а цілу церкву. Нас гонять, а ми терпимо. Хулять нас. О кілько ще безумці і безбожники в Україні попридумовували, особливо сатаністи, піар-технологи, котрі придумовують, що треба гойкати на вулиці, а потім через спецслужбу то витягують хлопців на вулицю. Але ми що, каже Павел, а ми терпимо. Ми як сміття для цього світа, як порох, прах, усі ми попираємо. Но я вразумляю вас, каже апостол Павел, як возлюблених своїх дітей, хоч у вас і тисячі наставників, но отців духовних немного. Я, Павел, проповіддю свою родив вас во Христі Ісусі благовествованієм. Тож я ваш отець духовний, а ви мої духовні діти. Посему умоляю вас, подражайте мені, як я Христу. Вот припис для апостолів. Подражайте нам, апостолу Павлу, як він робив, а він подражав і Христу. Господи, благослови нас, що ми сьогодні були добрими апостолами, віруючими, благодатними, видя, який світ уже нещасно в більшості своїй невіруючий, нецерковний, практично маса молодих людей і молитися не знають, і не знають навіть перекреститися. І хоча рахую, що вони вполне нормальні, современні, но то, що вони отстали на десятки літ, то вже очевидно. Но Бог так дав, що наші матеря, наші жінки, білі платочки, це є ті, котрі допомагають пастирям, апостолам совершати місію проповіді Христової. Святі апостоли дванадцять, ми вас сьогодні празднуємо. Моліть Бога за нас, щоб і ми мали такий дух апостольський, держали віру апостольську, держалися апостольського толкування Священного Писання, жили би ми в рамках канонічних правил святих соборів, а так лиш поступає, має добрий послух, ми й тут діти Божі, а у вічності, в'єдно з святими апостолами і наслідниками Царства Божого. Амінь.